Маю 3,5, мінус 3,5 понад 30 років. У грудні перевіряла зір. Виявили суттєве погіршення зору. Перевірила у квітні. Окуліст написав катаракта обох очей. Направили на операцію. Мені 47, йти чи ні, от все. Бачу, як у тумані загнали Польща очима з Остроленки і все. Оленка, пані Олена, якщо ви і далі продовжите жити в умовах, де ви бачите постійну несправедливість по відношенню до себе, до своїх рідних, до своїх дітей, це може місце бути, де ви живете, зір і далі буде падати. Але катаракта – це процес заживання. Ми з вами про це говорили. Але я ж хочу бачити, мені ж треба срочно, срочно, бо вас загнали в безвихідь. Операція, коли вам поміняють кришталик, ви тут же дійсно почнете бачити. Чи вирішить вона ці умови? Ні. Коли ви зробите операцію, якщо ви залишитесь і далі в тих умовах, ви через певний період часу знову повторите цю процедуру. Тому якщо ви це розумієте, що ми вчимо на курсі, ви можете використати оперативне втручання, але вам потім прийдеться зрозуміти і змінити ті умови, в які ви потрапили. Тоді це буде єдиноразова операція. Ми це вчимо на курсі.